Про столичне поговоримо. Кияни зібралися на акцію протесту проти чергової забудови на Мінському масиві. Люди обурені відсутністю повної інформації про забудову та інфраструктуру проекту.
Як мешканця цього району дуже обурює те, що забудовник знову бреше всім навколо і, скажімо так, ні во що не ставить саме громаду. Під вивіскою Макдональдса вони риють котловани, буцімто якоїсь четвертої, п'ятої черги забудови. І замість того, щоб на місці комунальної власності Мінського району чи міста, вони будуть будувати ще п'ять свічок там загальною кількістю тисяча сорок дві квартири. Без урахування потреб мешканців, без урахування розвитку інфраструктури, без урахування надання кілька місць тощо і все таке інше.
Мешканці наголошують, район уже перенасичений житлом, а проблема доступу до транспорту та паркування лише загострюється. Люди е, вимагають перегляду проекту та збереження громадського простору із сучасним Т Р Ц і парком, але без додаткового житлового навантаження. Активісти закликають владу та відповідальні органи звернути увагу на ситуацію і вжити заходів щодо зміни дозвільної документації.